Усього 14 років між двома світовими війнами і одна школа, яка назавжди змінила вигляд сучасності. Bauhaus не просто поєднував мистецтво і ремесло, він ламав кордони між жанрами, зливав скульптуру з архітектурою, живопис із технологією, дизайн із щоденним життям. Книга, створена у співпраці з Bauhaus Архів у Берліні, найповніше візуальне свідчення тієї творчої революції, понад 550 зображень від архітектурних креслень до ескізів, від чорно-білих фотомайстерень до моделей меблів, театральних сцен, попільничок і кераміки. Тут легко впізнати стиль часу, чисті лінії, геометрія, експерименти з матеріалами. Серед авторів Пауль Клеє, Йозеф Альберс, Міс ван дер Роe, Маріанна Брандт, Лілі Райх. На фото студенти, які роблять гімнастику в дворі і водночас створюють концепцію універсального житла, жінки, які проєктують індустріальні об'єкти, коли інші ще не мають виборчого права. Bauhaus навчив думати функціонально і вільно, і сьогодні він залишається не просто мистецьким напрямом, а способом бачити форму, простір і майбутнє.